Доброго дня, шановні друзі! Знаходимось на складі нашого постачальника японських генераторів Матарі. Відбувається у нас завантаження дизельного генератора Матарі, моделька MR55. Це у нас 52 кВт номінальної, 57 максимальної напруги. Відбувається завантаження такого генератора клієнту. Буде транспортуватись у нас по Україні та виконувати свою роботу довго і якісно, так як японський виробник якісних генераторів. Ось так у нас виглядає завантаження.
Так, а у вас наоборот. Так достаточно? Еще вперед?
Куда? Ко мне, ко мне.
Вперед. Я еду вперед.
Вперед, вперед,
Маємо в наявності такі генератори різних потужностей для промислових цілей, японські, турецькі. Дуже, дуже їх рекомендуємо, бо мають вони хорошу якість і працюють довго і виконують свою роботу. Потужність є різна: 50, 60, 70, вплоть до 150 кВт. Так що, шановні друзі, отак у нас відбувається загрузка. Генератор поїде до клієнта, буде забезпечувати електроенергією довго і надійно. Дякую вам за увагу. З вами була компанія Електромотор. Звертайтесь, підберемо вам генератор потрібної потужності і по хорошій ціні. Дизельні, бензинові, все, що забажаєте. Дякую вам за увагу. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.